Виконуємо номер 1087 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За малюнком знайди координати точок К, Л, М і Н. Початок відліку – одиничний відрізок. І наш одиничний відрізок поділено на 15 частин. Тому знаменником дробу, що буде визначати координати наших точок, буде число 15. Точка М має координату 1 п'ятнадцята. Точка К має координату 4 п'ятнадцятих. Точка Н має координату 8 п'ятнадцятих. І точка L має координату 15 поділено 14 п'ятнадцятих. Ми визначили координати точок К, Л, М, Н, зображених на малюнку. Номер 1087 виконано.